Нескладно написати програму, коли задача є класичною. До неї побудовано малюнок і формули для обчислення відомі з курсу математики. Алгоритм рішення такої задачі на думку приходить сам собою і лишається лише пригадати алфавіт та команди мови програмування, щоб і програма була написана правильно. Але якщо все так просто, то чому так цінується робота програмістів? А може, не завжди все так легко і очевидно? Вітаю, друзі! Тема уроку сьогодні – розв'язання задач з простими арифметичними обчисленнями. Будемо розбиратися у нелегкій праці програмістів і поговоримо про наступне. Як програмісти бачать задачу, аналіз проблеми та пошук її рішення. Дізнаємось про те, що таке вхідні та вихідні дані, які дані можна отримати відразу, а які доведеться пошукати, складання математичної моделі, як взагалі відбувається розв'язання задачі та написання до неї програми, навіщо програмісти роблять припущення. І наостанок поговоримо про те, як написати красиву програму, як зробити програму зрозумілою для всіх і відразу. І про все це діло будемо говорити під час розв'язання задач, одна з яких на нас вже чекає. Учні сьомого класу спілкувалися в соцмережі. Петрик зробив X дописів, Марічка Y дописів, а кожен з решти учнів по К дописів. Питання: скільки було всього зроблено дописів, якщо загалом у спілкуванні брали участь N учнів? Як бачимо, в даній задачі немає жодного конкретного числа. Так часто буває в завданні для програмістів, адже програма не має розв'язувати конкретну задачу, а має вирішувати проблему для всіх схожих випадків. На числа вказують лише ось ці позначки. І ми з вами вже знаємо, що це змінні величини, значення яких у нас має запитати сама програма. Нам лишається тільки з'ясувати, цілі чи дійсні значення там мають бути. Розглянемо це питання. Х дописів зробив Петрик, Y дописів зробила Марійка, ну і К дописів зробив кожен з решти учнів. І в першому, і в другому, і в третьому варіанті мова йде про дописи. А вони або є, або їх немає, тож це цілі числа. Ну і N учнів у класі – це кількість учнів, відповідно також ціле число. Значення цих величин програма має запитати в нас на початку своєї роботи. І називаються ці дані відомі з умови задачі вхідними даними. Вони можуть бути представлені у вигляді чисел або змінних величин, як в нашому випадку. Відповідь, яку ми отримаємо в результаті роботи програми, називають даними вихідними. В нашому випадку це загальна кількість дописів. Давайте позначимо їх через літеру D. З вхідними та вихідними даними розібралися, час приступати до розв'язку самої задачі. В нашому класі загалом n учнів. Але про Петрика і Марічку нам відома окрема інформація. Х дописів Петрика, Y дописів Марічки, тож цих двох ми не враховуємо до кількості учнів. В класі залишається n мінус два учні. І ми можемо зробити висновок, що саме кожен з n мінус два учнів зробив по k дописів, та показати це у вигляді математичного виразу. Позначимо цей результат нашого розрахунку через змінну p. Розрахунки, які виконуються в програмі і не дають кінцевої відповіді, називають проміжними результатами. Тепер ми знаємо, скільки дописів зробила Марічка, Петрик та решта учнів. Залишається записати остаточний приклад для знаходження відповіді. І він виглядатиме наступним чином. Ми просто знайшли загальну суму дописів Марічки, Петрика і решти учнів класу. Задача розв'язана, всі дані з'ясовані, час написати алгоритм. Для початку з'ясуємо всі вхідні дані. Їх запитає в нас програма. Як бачимо, формулюємо питання таким чином, щоб користувач чітко розумів, про що йде мова. Далі шукаємо проміжний результат. І на останньому кроці обчислюємо вихідні дані та повідомляємо про них користувача. Після складення алгоритму лишається лише за правилами мови програмування Python перетворити наш алгоритм у справжню програму і протестувати правильність її роботи. Для того, щоб перевірити, чи програма працює правильно, програмісти завжди роблять припущення. Вони припускають ті значення даних, які легко було прорахувати власноруч. Припустимо, що Петрик зробив два дописи, Марічка зробила чотири, а кількість учнів, що брали участь у спілкуванні, дорівнює десяти. І кожний з них зробив по три дописи. Відповідно, підставимо ці значення до наших проміжних результатів. десять учнів мінус Петрик і Марічка вісім лишається, по три дописи зробили кожен і отримали двадцять чотири дописи загалом. Підставимо наші дані у кінцеву формулу. двадцять чотири додати два і додати чотири, отримаємо тридцять дописів. Отже, загальна кількість дописів, зроблена учнями, складає тридцять дописів. Лишається перевірити, чи дійсно наша програма працює правильно. І ми це зробимо за допомогою нашого редактора програмування Python. Створюємо відразу новий файлик, вставляємо нашу програму. Єдиний момент, на який звертаю вашу увагу, якщо ви писали алгоритм десь окремо, перевірте, чи всі знаки у вас стоять так, як потрібно. Лапки мають бути написані при англійській розкладці. Бачимо, що нам Python не підсвічує значення, а значить він їх не розуміє. І потім виб'є нам помилку. Змінні і команди також пишуться тільки англійською мовою. І лише коментарі дозволено писати будь-якою мовою, яка нам подобається. Запускаємо нашу програму, виконуючи команду run run module. При першому запуску створюємо файлик. Давайте на робочий стіл. Напишемо, що це у нас соцмережі.
І вкажемо дані, які ми вже з вами обчислили. Що в нас там було про Петрика? Два дописи. Марічка зробила чотири. Учнів, які приймали участь, було десять. По три дописи вони зробили. І ми з вами розрахували в нашій формулі, де вона тут у нас, що має бути саме тридцять дописів. Як бачимо, наша програма працює правильно і розрахунки співпадають з нашими. Дана перевірка називається тестуванням і обов'язково виконується програмістами або під час написання самої програми, або вже після її завершення. Виконується вона кілька разів, адже потрібно дослідити і викреслити всі можливі помилки. Якщо у вас лишились питання, саме час написати їх в коментарях. Трошечки відпочити і переходимо до наступної задачі. На святкування дня народження Івасик з друзями замовив К однакових піц. Кожна піца порізана на С шматочків. Скласти програму, що допоможе визначити, по скільки шматочків піци отримає кожний учасник свята і скільки шматочків залишиться, якщо поділити піцу порівну. Давайте розбиратися із цим моментом. Послідовно, уважно читаємо задачу. На святкування дня народження Івасик, тобто Івасик десь у нас має бути з друзями, і друзі мають бути. А скільки друзів? Четверо? А може восьмеро? А може п'ятдесят друзів запросив Івасик? Цього в задачі не сказано. І з такими моментами програмісти стикаються дуже часто. Їм доводиться самостійно позначати всі вхідні дані. І ми з вами позначимо наших друзів через змінну X. І можемо вже знайти перші проміжні результати. Порахуємо, скільки всього учасників на нашому святі було. Позначимо ці дані через змінну R. X друзів плюс один Івасик. І того, якась кількість учасників свята у нас зібралася. Разом вони замовили піци. А скільки було піц, також не сказано. Але відомо, що їх було К штук. Кожна піца порізана на S шматочків. І відповідно напрошується ще один проміжний результат. Ми можемо порахувати, а скільки всього шматочків у нас отрималося. Беремо кількість піц, множимо на кількість шматочків, отримуємо загальну суму шматочків. Стоп! Ми знаємо, скільки друзів було на святі, на скільки шматочків всього розділили нашу піцу, а значить, ми можемо вже дати відповідь на запитання, скільки ж отримає шматочків піци кожний учасник, якщо всі шматочки розділимо серед друзів. Приступаємо до написання алгоритму. Перший пункт. Скільки друзів прийшло на святкування? Запитали вхідні дані і відразу порахували проміжний результат.
Х плюс один. Наступними пунктами задамо ще кілька питань, скільки піц замовили, на скільки шматочків розділили кожну піцу, і також знайдемо загальну кількість шматочків. І розділимо її серед друзів, і начебто мали б отримати вже відповідь. Все так легко складається, що аж дивно. Давайте протестуємо нашу задачу вже зараз на рівні алгоритму. Нехай друзів прийшло четверо. Тоді четверо друзів та Івасик виходить п'ять учасників святкування. Замовили вони три піци, порізали кожну піцу по п'ять шматочків і, відповідно, отримали п'ятнадцять шматочків. п'ятнадцять шматочків розділили на п'ять, кожному дісталося по три шматочки, а залишилося якби нуль. І тут все сходиться, дивина та й годі. А давайте візьмемо інакші значення. Нехай четверо друзів лишаються, і п'ять загалом учасників нашого свята присутні. Три піци купили, все чудово, але візьмемо сім шматочків. Три піци по сім шматочків нам дадуть двадцять один шматочок загалом. Розділимо двадцять один шматочок на п'ятьох друзів. І, упс, чотири цілих двадцять п'ять сотих. Ось наша помилка. Саме тому тестування проводиться з кількома наборами значень, і ми маємо ці набори визначати. Скільки ж тепер ми маємо дати кожному учаснику і скільки залишиться цілих шматочків. Ми якби розуміємо, що по чотири шматочки піци ми кожному учаснику нашого святкування дамо. А як перетворити нуль цілих двадцять п'ять сотих в ті шматочки, які лишилися, це вже питання. А як це діло ще й пояснити комп'ютеру? Тож виходить, що наш математичний вираз не зовсім сюди підходить. Але якщо ми з вами повернемося до попереднього уроку і згадаємо математичні операції, то серед них ми побачимо з вами такі дві операції, як цілочислове ділення і цілочислова остача. Що ж це за штука така? Як працює цілочислове ділення? Воно нічим не відрізняється від звичайного ділення, тільки сама операція відбувається до того моменту, доки число ділиться націло. Візьмемо наші двадцять один шматочків. Ми маємо їх розділити серед п'ятьох друзів. І ні для кого не секрет, що маємо взяти по чотири. Пишемо сюди двадцятку, віднімаємо. В залишку у нас одиничка. І ось ця одиничка вже націло на п'ять не ділиться. А значить, і наша програма припиняє операцію ділення. Тобто число двадцять один розділити націло на п'ять поверне нам чотири наші шматочки. А ось ця одиничка – це і є той шматочок піци, який залишиться, який не поділиться серед інших учасників, а відповідно і є цілочисловою остачею. Якщо ми з двадцяти одного знайдемо цілочислову остачу від ділення на п'ять, ми отримаємо одиничку. Дуже крутезні операції, які дозволяють робити дуже крутезні речі. Але повернемося до нашої задачі. Тепер ми її можемо дещо переписати. І в результаті в нашому алгоритмі З'являються дві дії. Одна цілочислового ділення загальної кількості шматочків на всіх учасників нашого святкування, а друга цілочислова остача, яка поверне нам кількість шматочків, що залишилися. Перевіримо. Четверо друзів прийшли на святкування, п'ятеро отрималося загалом. Три піци замовили, по сім шматочків порізали, загалом отримали двадцять один шматочок. двадцять один розділили націло на п'ять, тобто без остачі. Отримали чотири шматочки. Ну а цілочислова остача складатиме одиницю. Таким чином ми отримаємо і наші відповіді. Розрахунки виконали, і тепер начебто все працює чудово. Пропоную і нам перейти до програми і перевірити, як же ж вона працює насправді. Створюємо нову програму. Давайте відразу її збережемо. Файл, Save As, дамо назву святкування, ну і запишемо ж умову. Програма складена і готова для остаточного тестування. Запустимо її на виконання. Що в нас там за дані були? Давайте будемо брати з нашої задачі. Четверо друзів прийшли на святкування, замовили три піци, порізали по сім шматочків кожного. В результаті кожний учасник отримав чотири шматочки піци і один шматочок залишився наостанок. Ось і вся наша робота на сьогодні. Ще один секрет розкажу про зручне написання програми. Як писати програму, щоб вона була зручною для користувача, ми вже побачили. Питання формулюємо чітко і правильно, так, щоб люди, які користуються програмою, розуміли їх вірно. А як пояснити програмістам, що ми шукали тут, а що знаходить ось ця формула? В цьому випадку вам допоможуть так звані коментарі. Коментар – це якесь текстове повідомлення, яке програма не бачить. Записується воно в одному або в кількох рядочках програми і підказує нашим програмістам, що редагують програму, що ж тут саме відбувається. Для того, щоб написати коментар, ми ставимо відповідний значок решітки. Встановлюється він за допомогою комбінації клавіші Shift і цифри три при англійській розкладці. Те, що знаходиться за цим значком, програма не бачить. І під час запуску програми, під час її тестування ніяк на даний текст не зреагує. Якщо у вас багато тексту і необхідно зайняти кілька рядочків програми, можна поставити потрійні лапки. Все, що написано в цих лапках, Комп'ютер також бачити не буде, і це буде сприйматися ним як звичайне пояснення до програми. Таким чином ми можемо писати стільки тексту, скільки нам потрібно. Запустимо нашу програму і подивимось, як на неї зреагує наш редактор. Як бачимо, програма запустилася. Перевіримо наші перші результати тестування. У нас там було четверо друзів, три піци по п'ять шматочків і всім дісталося по три шматочки, а залишилося нуль. На цьому урок завершено. А ви, мої юні програмісти, як бачите в коментарях програми, можете лишити свої пропозиції, відгуки та поставити вподобайку. І до зустрічі на наступному уроці. До побачення!